Шановні колеги, вітаю! З вами Українська академія біологічної медицини. Мене звати Марина Гулій, я науковий керівник Української академії біологічної медицини. Сьогодні ми з вами говоримо про переопераційний супровід хірургічного лікування суглобів. Погодьтеся, тема досить актуальна ще й тому, що багато захисників отримують лікування з приводу вогнепальних поранень суглобів та взагалі органів опори і руху. До вашої уваги доповідь доктора медичних наук, старшого наукового співробітника Інституту ортопедії та травматології Бабко Андрія Миколайовича, який розповість про можливості біорегуляційного підходу у переопераційному супровіді хірургічного лікування суглобів. Поїхали!
Сказати, що е, пацієнти приходять різні вже до хірурга, ортопеда, травматолога. Хтось старший, хтось молодший, в когось більше коморбідної патології, у когось менше. І по-різному переносять хірургічні втручання. Тому, коли перед операцією спілкуєшся з пацієнтом, ти вже бачиш, що в майбутньому потрібна буде якась додаткова терапія для того, щоб пацієнт швидше одужав, щоб швидше став на ноги, щоб швидше почав рухатися. І після операційному періоді операція все-таки це е, терапія відчаю. Коли ми ще немає відчаю, ми його лікуємо консервативними методами, але вже якщо відчай від того, що немає результату, ми беремо пацієнта на операцію. І в післяопераційному періоді, звичайно, ми по протоколу ведемо пацієнта і застосовуємо ті препарати для того, щоб е, зняти запалення післяопераційне, зняти набряк, щоб пацієнт швидше одужав, не відчував біль, щоб швидше включався до е, фізичної реабілітації. Е, Ті пацієнти, ті препарати, про які ми вже казали неодноразово, я ще раз повторю, що це нестероїдні протизапальні препарати і глюкокортикоїди. Глюкокортикоїди рідше застосовуються і переважно у пацієнтів з ревматичними захворюваннями, такими як ревматоїдний артрит, хвороба Бехтерєва, там, системний червоний вовчак в післяопераційних періодах та інші. А нестероїдні досить часто застосовуються. Ви, ми слухали наших колег попередні про негативні наслідки таких препаратів. Тому е, ми застосовуємо ще й алопатичні препарати, маємо застосовувати для того, щоб зменшити термін прийому нестероїдних протизапальних препаратів, глюкокортикоїдних та їхню побічну дію. Е, перед вами із е, літературні дані із PubMed про Негативні наслідки прийому цих препаратів. Я коротко зупинюся і хочу сказати, що в двохтисячних роках проводилось велике дослідження по застосуванню парацетамолу у пацієнтів з дегенеративно-дистрофічними захворюваннями і в післяопераційному періоді приймали. І е, хочу сказати, що сорок два відсотки випадків розвитку гострої печінкової недостатності були викликані саме парацетамолом. І перезбільшення дози парацетамолу <clears throat> лише на кілька грамів вище допустимої дає дуже великі ускладнення. В дві тисячі тринадцятому, здається, році було дослідження в Америці, що трансплантація печінки з приводу ураження в більше ніж п'ятдесяти відсотках випадків бувають після застосування нестероїдних протизапальних препаратів. Також це дослідження по застосуванню нестероїдних протизапальних препаратів і як наслідок ураження з боку серцево-судинної системи. Збільшується ризик інфаркту на двадцять чотири — п'ятдесят вісім відсотків при застосуванні ібупрофену більше ніж на п'ятдесят відсотків. Чим вища доза препаратів, тим вищий ризик розвитку інфаркту міокарда. І також нестероїдні протизапальні препарати асоціюються з ризиком зупинки серця. Метааналіз рандомізованих досліджень. Ібупрофен підвищує ризик серцевих захворювань більше ніж в два рази. Серцевої недостатності нестероїдні препарати підвищують більше ніж в два рази. І ібупрофен і напроксен підвищують ризик шлунково-кишкових ускладнень в чотири рази. Також такі дані і співпадають з даними по розвитку гострої ниркової недостатності. Тобто застосування всіх цих препаратів ще й післяопераційному періоді нам можуть погіршити супутню патологію і можуть додатися симптоми інших захворювань. Дослідження по німесуліду, що це найтоксичніший для печінки нестероїдний протизапальний препарат. Перед цим був парацетамол дослідження, це по німесуліду. А це німесіл і найз. Такі досить широко препарати застосовуються в ортопедичній практиці, на амбулаторних прийомах. Це недорогий препарат і дає швидкий ефект, але тривале його застосування може приводити до таких ускладнень. Що відбувається з енергією при захворюваннях і використанні стандартних лікарських засобів? Операційне втручання – це як гостра травма. І, звичайно, на подолання цієї такої ситуації затрачується організмом дуже багато енергії.
І виникає, ну, якби парадокс ситуації, що при станах з енергодефіцитом, в даному випадку це післяопераційний період, ми в схему включаємо відповідно препарати, які ще й ускладнюють цей енергодефіцит і діють токсично на мітохондрії, які є енергетичним, скажімо так, енергетичною базою нашого організму. Мітохондріальна токсичність – це стан, при якому мітохондрії пошкоджуються чи їхня кількість значно скорочується. Вони можуть бути пошкоджені цими лікарськими засобами, наприклад, при роз'єднанні окислювального фосфорилювання, роз'єднання електронно-транспортного ланцюга, збільшенням оксидантного стресу, інгібуванням циклу трикарбонових кислот, інгібуванням бета-окислення жирних кислот, інгібування піруват-дегідрогеназного комплексу, порушення реплікації матричної Д Н К. Групи лікарських засобів перед вами, які широко застосовуються в ортопедії і травматології, я їх повторю, це нестероїдні протизапальні препарати, це перші препарати, які зустрічають, скажімо так, ці, цю патологію, призначаються лікарем-ортопедом-травматологом для зменшення болю, для збільшення активності. Антибіотики в післяопераційному періоді практично завжди вони йдуть в усіх рекомендаціях для профілактики, хоча і може бути операція абсолютно чиста, без ніяких інфекційних там ускладнень можливих. Глюкокортикоїди також часто призначають в післяопераційному періоді, вважаються для зменшення больового синдрому, для зменшення запалення, для зменшення набряку і місцеві анестетики – лідокаїн, бупівакаїн і артикаїн та інші. Всі ці препарати дійсно вони мають своє місце і дуже широко призначаються, але потрібно пам'ятати про наслідки, які можуть бути від застосування цих препаратів. Що стосується анестетиків, наприклад, то застосовувати препарати, антигомотоксичних препарати разом з лідокаїном, ну, просто неможливо, їх не можна змішувати. І часто пацієнти питають, чи буду я додавати там до травмеля там, чи до целя лідокаїн, щоб не боліло. За свою практику я ні разу цього не робив, не змішував, тому що е, описувані ефекти, які ж були, або там колеги змішували, не було того ефекту, коли ви застосовуєте чисті е, антигомотоксичні препарати, не змішуючи з анестетиками. <clears throat> Нестероїдні протизапальні препарати, е, вони, якщо ви застосовуєте плюс ще там травмель, там, убіхінон чи коензим композитом, час призначення нестероїдних протизапальних препаратів, тривалість значно зменшується, тобто ефект наступає набагато швидше. При енергодефіциті сповільнюється перебіг всіх механізмів життєдіяльності. Це авторегуляція, метаболізм, імунний захист, регенерація і низька ефективність терапії. Хронічні захворювання протікають мляво, не досягається виражена ремісія. Чи потребує така тактика, така ситуація виправлення? Ну, питання риторичне, Питання видно, що дійсно потребує. І от в практиці у нас на роботі бувають такі ситуації, що не знають, що робити. І вже навіть молоді ортопеди, хірурги знають, що якщо не знаєш, що робити в якій ситуації, бери травміль. Тобто, якщо після артроскопії дуже часто можуть бути гемартрози якісь, а ви ж знаєте, що високотехнологічні операції, такі як артроскопічні, день-два в стаціонарі, потім пацієнт відправляється додому або до сімейного лікаря під спостереження, або до ортопеда за місцем проживання, і рідко вони вже спілкуються з тим хірургом, який їх оперує. Але ускладнення можуть бути різні після таких операцій. Тому потрібно пам'ятати, що в таких ситуаціях, навіть пунктуючи гемартроз, ми не повинні вводити гормональні препарати в суглоб, а по... а вводити ніби і нема чого, якщо не знають про препарати е, антигомотоксичного ряду. Тому, ну, вже як аксіома має бути, що після таких е, артроскопічних операцій е, за місцем проживання там, сімейний лікар може абсолютно спокійно використовувати ці препарати, робити пункцію суглоба і вводить чи травмель, чи травмель-цель, чи інші препарати, про які ми далі поговоримо, як їх комбінувати. Препарат номер один, який застосовується, це не прочитана на сьогоднішній день, хоч вісімдесят п'ять років, не прочитана книга, тому що із розвитком науки, сторінок, які нам треба прочитати про цей препарат, все тільки більше і більше стає, ми їх читаємо, а, і, і дивуємося, наскільки ж е, такий широкий, гнучкий і цікавий препарат. І він е, діє на всі фази запалення, е, він оптимізує запальний процес. І навіть призначаючи травмель в післяопераційному періоді поряд з іншими препаратами, ми бачимо, що набагато легше, м'якше йде післяопераційний процес. Рана заживає швидше. Ви можете його призначати як в краплях, як в таблетках. Так само вводить в крапельницю разом там з терафундіном там, чи з реосорбілактом. Е, але переважно вводиться внутрішньом'язово. Е, При невеликих операціях на суглобах, там, чи ліктьовий, чи плечовий, дуже широко застосовуються після операційному періоді препарати разом з травмелем периартикулярно і внутрішньосуглобово, за рахунок тої дії, яка на слайді написана. Хочу вас познайомити з інтегративним оглядом доказової ефективності антигомотоксичного препарату травмель. Робота дуже велика, вона виконана у дві тисячі сімнадцятому році. Чому хочу зупинитися на цій роботі? Тому що, працюючи з препаратами фірми Хеель ще більше двадцяти п'яти років, на перших е, етапах завжди, ну, як зараз модно сказати, відчував хейтерство, що, що, чим ти займаєшся, що ти вводиш, де доказовість цих препаратів, а чому ці препарати ти водичку вводиш, ніякого ефекту немає.
І дійсно на той час не було такої доказової бази, яка є на сьогоднішній день. І я дуже тішусь, що е, така велика робота вийшла, і вона показує, що ці препарати, препарати антигомосклеротичної терапії, а саме Траумель С, він займає, посідає очільне таке місце серед усіх препаратів, е, які пройшли е, етап доказовості. Опис інтегративного огляду. Сюди застосовували шість клінічних досліджень, оцінені як дослідження другого рівня доказовості, сім обсерваційних досліджень третього рівня, сім фундаментальних досліджень п'ятого рівня. Також в таблицях, які будуть іти далі, застосування, шляхи застосування – це місцевий, пероральний, ін'єкційний та змішаний шляхи застосування, що дійсно найкраще змішані шляхи. І такі групи показань – це гострі ушкодження, післяопераційний період ми можемо до них віднести, ревматичні захворювання м'яких тканин і хронічні дегенератичні, дегенеративні ревматичні захворювання, до яких відноситься, перш за все, це остеоартроз. Крім того, було проаналізовано сім доклінічних випробувань. Результати цих досліджень е, показали, що Траумель володіє імунологічною дією. Крім цього, хочу сказати, що в дві тисячі п'ятому році е, ми, ну, моїй кандидатській дисертації ми застосовували Траумель в лікуванні синовіту колінного суглобу хворих на ревматоїдний артрит, де лабораторно довели, що підвищується місцевий імунітет. Цю роботу ми подали в Баден-Баден і за це стали лауреатами премії Реккевег за дві тисячі п'ятий рік. Е, якщо брати дослід... ці дослідження, вони систематизовані по дизайну дослідження, по цілям, які ми ставили, автори ставили перед собою, по показанням та кількості пацієнта, по результатам та основним висновкам. Е, дуже важливо, дуже важливо кількість пацієнтів. Це не ті дослідження, там, де двадцять, п'ятдесят пацієнтів, може сто пацієнтів, хоча є й такі. А ви бачите, що три-три з половиною тисячі пацієнтів дослідження – це досить таке суттєве дослідження. Це перше, наприклад, це проспективне когортне дослідження, де оцінювалася ефективність та безпечність ін'єкції Траумель в загальній клінічній практиці. І висновки такі, що він може використовуватись в загальній клінічній практиці в лікуванні дегенеративно-дистрофічних захворювань і має високу ефективність та практично не має ніяких побічних дій. Наступні, я не буду на всіх зупинятися, на основних скажу, що Доведена ефективність мазі Траумель С та краплі, які застосовувались, і таблетки Перос. До речі, їх дуже люблять особи похилого віку, бабушки там за вісімдесят років, які, ну, яким важко робити внутрішньо м'язеві ін'єкції там, чи внутрішньосуглобові, то повинен сказати, що вони дуже добре виходять саме на крапельних препаратах, препаратах Траумель. Ну, і туди можна додати інші препарати. Навіть не обов'язково це будуть краплі, можна ампули використовувати е, і вживати їх, пить, розводити з водою і приймати. Е, також показано в інших дослідженнях, що <clears throat> ефективний засіб при тупих травмах, препарат Траумель, може використовуватися як альтернатива нестероїдним протизапальним препаратам. З свого досвіду скажу, що е, за, коли використовуємо, там, наприклад, ін'єкцію діпроспана з лідокаїном, чи е, ми можемо пацієнту сказати, що ми можемо не використовувати діпроспан внаслідок того, що у вас цукровий діабет, чи у вас гіпертонічна хвороба, чи просто може бути місцеве, місцеві зміни шкіри навіть від введення діпроспану. Трошки довше будемо лікуватися, трошки частіше будемо зустрічатися, там не одна ін'єкція діпроспан з лідокаїном, а, наприклад, п'ять зустрічей ми вам вводимо траумель, лідокаїн, траумель, цель, дискус і коензим в певних пропорціях. І результат за два-три тижні ми отримуємо такий самий або навіть кращий результат, ніж якби ми отримували алопат... очікували від, від застосування алопатичних засобів. І з інших досліджень основні висновки: покращуються на добу, на десяту добу пацієнтів результати, теж про що я казав раніше. Траумель С в вигляді ін'єкції показав більш високу ефективність в порівнянні з ін'єкціями сольового розчину. Також показали безпеку. І хочу зупинитися. Препарат Траумель С і Ц Л Т. Дуже, досить широко застосовується в одній, в одному шприці дві ампули. Ампулу Траумеля, ампулу Ц Л Т, внутрішню суглобову, периартикулярно. Так, але краще все-таки, ну, так, так як я бачу по своєму досвіду, вводить Траумель дискус в одному шприці, в другому шприці цель коензим, наприклад, або цель убихінон. Ну, я переважно даю коензиму. І внутрішньосуглобово вводимо цель з коензимом, периартикулярно, траумель з дискусом. Пацієнти, які приходять на консультацію, яким вже сказали за місцем проживання, там вам треба там міняти суглоб, вам потрібно робити там артроскопію, почистити суглоб там, чи ще щось. Насправді достатньо три-п'ять разів зустрітися з таким пацієнтом, з пацієнтом, ввести внутрішньосуглобову ту суміш цель з коензимом там, чи цель з убихіноном. Якщо це сухий суглоб, то цель мукоза прекрасно діє. А периартикулярно, в больові точки навіть можуть це робити і терапевти за місцем проживання. Місце прикріплення капсули.
Е, Місце там, де е, дуже часто при артрозах меніски зміщуються і вони ніби ущемлюються між стегновою і великогомілковою кісткою, і ці больові точки введення е, антигомотоксичних препаратів в тій пропорції, що я кажу, без, обов'язково без лідокаїну, вони дають ну, просто чудові результати. Звичайно, після ін'єкції погіршення, в цей вечір пацієнту навіть гірше стає, тому можна призначити пацієнту там мазеві компреси, на ніч взяти мазь Ц Л Т, там траумель, можна нестероїдні навіть мазі, там, наприклад, ліотон можна взяти з траумелем, зробити компрес. На наступний день вже пацієнту краще, через день ще краще. І вже після третьої ін'єкції е, пацієнт каже, що відчуває покращення, більше зберігається. Хочу сказати, що таким е, хорошим прогностичним, про, хорошою прогностичною ознакою є те, що біль локалізується. Тобто пацієнт відмічає, в мене був розлитий біль, а зараз він оце зійшовся в оцю точечку, в оцю то, каже, помацайте, пощупайте, понадавіть, в оцю точечку зійшовся. Це значить, що ми йдемо правильним шляхом, і нам потрібно ще дві-три ін'єкції, щоб закрити це питання. І буває, що пацієнти дзвонять там, от ви там п'ять років назад мені кололи якісь там чарівні уколи, я до вас знову хочу, тому що я пішов туди, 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 мені гідрокортизон, там діпроспан, депо скололи, і немає такого результату. Е, ще хочу сказати, що е, гормональні препарати е, за своє, за свою практику більш ніж двадцяти п'яти років я ні разу в суглоб не вводив і е, не рекомендую нікому це робити, тому що е, міняючи суглоби, займаючись ендопротезуванням, ми на операціях бачимо, що навіть від одної ін'єкції депоса чи від одної ін'єкції діпроспана хрящ знімається як скорлупа. Це не завжди, але дуже часто так буває. Потім ми, коли розрізаємо суглоб, бачимо, що е, нікуди цей препарат не дівається. Він осередкується такими білими накопиченнями і блукає по колінному суглобі, а є навіть, що вкраплюється в хрящ. І ви знаєте, що гормональні препарати – це великі катаболіки, тобто вони руйнують просто хрящ, і навіть після першого, другого, третього внутрішньосуглобового введення вже, ну, мабуть, ніякими, скажімо так, антигомотоксичними препаратами навряд чи вже допоможеш, і може навіть стати питання про ендопротезування, заміну суглоба. Тому, е, ще раз повторюю, якщо не знаєш, що робити, набирай траумель, додавай туди або цель, або дискус, або коензим і починай терапію там два рази в тиждень, п'ять ін'єкцій буває достатньо. Коли недостатньо, то потім наступна ін'єкція через тиждень, потім через десять днів, і там сьома, восьма через два тижні, як правило, цього достатньо. Ну, обов'язково електрофізіопроцедури і е, лікувальна фізкультура. Про це наступні доповідачі більш конкретно скажуть.
Траумель С зменшує розвиток місцевого набряку. Це дійсно так. Хочу додати, що крім траумеля ми широко використовуємо лімфоміозот. Тому що післяопераційні набряки, з ними дуже важко боротися і, ну, навіть ніхто не знає як. Хтось призначає фуросемід, щоб швидко вивести воду. Хтось призначає L-лізин-есцинат, такий дуже широко застосовується в хірургії препарат, але ви ж знаєте наслідки цього препарату. Після цього у людини вени зникають, просто ви їх потім не зможете, це просто палить вени людині. Тому, щоб зменшити або зменшити кількість внутрішньовенних введень L-лізин-есцинат, потрібно додати обов'язково лімфоміозот з траумелем, і ви побачите, ну, дійсно, якби такі вражаючі ефекти швидкого стухання набряку. Ну, відповідно, при правильній, знов-таки, електропроцедури, Л Ф К і правильне ведення пацієнта в післяопераційному періоді. Далі йдуть і далі фундаментальні дослідження, які показують, що запускається відновлення нормальної імунологічної толерантності за рахунок активації клітин Т-хелперів три. Е, сприяє, вже перед цим казали про цю роботу, диференціюванню хондроцитів, інгібування активності металопротеїназ тринадцять, про це було сказано вище. Е, швидкий спектр транскриптомних змін протягом е, ранозаживлення. Це також дослідження, яке показало ефективність траумеля в швидкому заживленні ран. Тому ще раз закликаю вас не забувати цей препарат і все більше, частіше його використовувати. Перед вами е, ті препарати, про які вже казав, які дуже широко використовуються в ортопедичній практиці, все більше і більше застосовуються. Це лімфоміозот, ехінацея композитум покращує е, місцевий імунітет, перш за все. Коензим композитум – це енергопрепарат енергетичний, убіхінон композитум – також енергетичний препарат, Ц Л Т, мукоза і дискус. Ще раз повторюся, що ці препарати, вони повинні бути завжди під рукою в практикуючого як сімейного лікаря, так і ортопеда-травматолога. Ваше, скажімо так, ваше бажання, ваше бачення, ваші знання вам допоможуть їх між собою комбінувати. Я собі знайшов таку схему, вона працює, вона мене задовільняє. У Євгенія Валентиновича якась, може, інша, він далі скаже, інша схема, по-іншому він застосовує. Але хочу сказати, що застосування цих препаратів, воно дасть вам надзвичайно велике моральне задоволення і матеріальне задоволення, не без цього, і збільшить потік пацієнтів до вас, тому що довіра до вас зросте, ви будете лікарем знаючим, лікарем, який використовує препарати, які не тільки покращують, а й зберігають здоров'я. І е, хочу сказати, що найвища цінність – це здоров'я. Несіть здоров'я людям, ну і свою сім'ю. Дякую за увагу.
Шановні колеги, сподіваюся, доповідь Андрія Миколайовича була для вас практично корисною. Залишайтеся з О А Б М і залишайтеся здоровими, і нехай будуть здорові ваші пацієнти. До нових зустрічей!